Є принтер, тату-машинка, освітлення, всі мазі, крема, голочки, все є. Більшого козаки, якісь звірі, хижаки, ті ж вовки, тигри, орли. Я був впевнений, що армія, що цивільне життя, всі роблять татуювання, так що я знав, що я буду їх тут і тут робити.
Прийдете ще?
Та, звісно.
<laughs> Бувало таке, що і обстріли, гепає там нам по даху, сипеться земля. Ну я ж не брошу людину. <laughs> Є заради кого вернутися. Да. Ну, дружина моя сама найбільша мотивація.